Всім привіт! Я вітаю вас з наступаючим новим роком. Звичайно, бажаю всім нам мира і, без сумніву, нашої перемоги. Хай 2023 рік стане максимально продуктивним, щасливим і переможним для України і українців. Добре, що стосується нашого тренування, звичайно, як у дуже багатьох, напевно, із вас, у мене немає такого святкового настрою, але є відчуття якоїсь такої розслабленості, нібито канікули, і є таке бажання, та почну все робити з Нового року. Можливо, у вас також так, пишіть мені, якщо це так, в коментарях під цим відео. Тому я не буду вас сильно напрягати якимись кардіо чи силовими, ну, будуть силові вправи, але такі спокійні. Не будемо відробляти ніякі холодці там олів'є чи шуби, якщо ви щось подібне робите, якщо не робите, то молодці. А будемо спокійно розігрівати кожен суглоб, кожну нашу м'язу для того, щоб залишатися в формі. І потім в новому році уже плавно війти в робочий такий потужний режим. Добре, тому давайте починати. Сьогодні, як я сказала, буде пілатес. У мене там ялинка, тут у мене гірлянди, максимально святковий антураж. <laughs> Все. Опустили руки, опустили плечі, розпочали вдих, видих, руки через боки, вдих і видих. Вдих і видих. І ще два рази. І останній раз. Добре, лише двома руками. Ззаді намагаємось торкнутися пальцями пальців. Через боки, по великому колу, за маківки витягуємося вверх. І ще 4, ще 3, і ще 2. Живіт тримайте зажатим, а м'які коліна. По останньому разу. Добре, продовжимо. Одна перед собою, одна за голову. Рука одна перед собою, максимально далеко. Потягнулись одна за голову. Видих. 8, 7, 6, 5, ще 4. Тримайте пресом. Наш поперек. 3, ще 2. По останньому разу. Добре, тепер дві руки через верх. Така складна вправа, можливо, для розуміння, але роблю її поволі, щоб ви зрозуміли, рука перед собою і ззаді також робимо круг. Коли ми повертаємось, рука перед собою в бік. Поїхали 8. Зажали прес. 7. Ще трішки і наші мізки хай попрацюють, і координацію також будемо розвивати. 5. 4. І можна швидше. 3. Ще 2.
По останньому разу. Добре, молодці. Вдих-видих, продовжуємо. Далі залишаємося на двох стопах, але будемо трішки інакше робити руками. Заводимо руки далі назад, такий 3D-фітнес. В одному із відео ви просили 3D-фітнес під одним із відео. І повертаємось вверх, максимально тазові кістки тримаємо, розвернулися. Вагу тіла, нагадую, на дві стопи. Розподіляємо. 8. Вниз і вверх. 7. Таз назад. 6. І ще 5. Кожен суглоб. 4. Таз відводимо далі назад. 3. Угу. Спокійно. 2. Бачите, ми працюємо не в одній площині, а в декількох. Останній раз. Окей, продовжуємо робити те саме, але одну із ніг. В мене це права, у вас ліва, якщо ви робите дзеркально, піднімаємо на пальчик і вага тіла переноситься лише на одну ногу. І продовжуємо ті самі рухи корпусом і руками. І вверх. 8. Зверніть увагу, я стою лише на одній нозі. 7. Ще 6. Таз тягнемось тазом назад. 5. Вдих, видих. 4. 3. Ще, ще. 2. І вже гарно відчуватися має стегно і сідниця опорної ноги. Останній раз. Окей. Далі залишились на цій самій нозі, а цю, на якій ми стояли, піднявши <clears throat> п'яточку, піднімаємо повністю, так, залишаємось на одній нозі. Тобто максимально вся напруга йде на одну ногу. Продовжуємо. Можете трішки притриматися, так, щоб ви не впали. Не спішіть. 7. Вниз і вверх. Звичайно, так швидко не зробиш. 5. Трішки ми піднімаємось і опускаємось. Присідаємо, так, на цій нозі. Ще 4. Вдих. І вверх в діагональ в протилежний бік. Ще 3. Вдих. Ще 2. І останній раз. Вниз і вверх. Молодці. Звичайно, те саме ми зробимо в інший бік. Поїхали спочатку вага тіла на дві ступні, але в нас буде ця нога, у мене права, у вас ліва, така опорна. Спочатку вага тіла на дві ноги. Завели вверх і в інший бік скручуємося. Вдих і видих. 7.
Ще 6. Ще 5. 4. 3. Ще 2. Останній раз. Піднімаємо лише одну п'яточку, залишаємось на носочку і на цій стопі. Тазом далі назад, відчувайте гарну стегну сідницю. І скручування вверх. 8. Угу. 7. 6. Присідаємо майже на одній нозі. Так, розтягуємо і скорочуємо. 5. 4. Вдих. Видих. Ще 3. І ще 2. Останній раз. Окей, молодці, що ми зробимо? Звичайно, піднімемо цей носочок взагалі. Залишаємося на одній нозі вниз і вверх. Ой, це складно. Видих. Тобто складно не лише вам, мені також. Поїхали. Стоять. Вдих. 8. Угу. На одну ногу завжди складніше, ніж на іншу. Так? На один бік складніше, ніж на інший. 5. Вдих. Ще 4. Ловимо баланс, гарно відчувається ця нога опорна. Ще 3. Вдих, скручування. І вверх в діагональ, вниз в діагональ. Ще 2. Не забувайте дихати. Останній раз. Окей. Відпочиваємо, ви великі молодці. Вдих, видих. І давайте ще на півпальці. Потягнулись. І опустились ще. Потягнулись на півпальці. Опустились. Останній раз. Добре. Ставаємо сюди в планочку. Ось так. Далі в позу стола з цього положення. І тепер піднімаємо коліна вверх на весу. Угу. І з цього положення вирівнюємо. Так, є мені куди. Хоп, вирівняли. І поставили. Давайте позмінно. Видих. Тримаємо прес. Передня поверхня бедра у нас також працює. З цього положення все позмінно, права, ліва нога назад. 8. 7. 6. Намагайтеся, щоб берцова кістка була паралельно підлозі. 5. Ще 4. Так. Останні 3.
Останні два. Останній раз. Прес зажатий. Добре. Сідниці на п'ятки потягнулись. Залишаємось на передпліччя. І лише одна нога вверх-вниз. 8. 7. Сильно зажали прес. Класична вправа. 5. Ще 4. 3. 2. 1. Ще 8 зробимо цією самою ногою. 7. 6, щоб кісті у вас так відпочили трішки. 5. 4. Ще 3. 2. 1. Добре. Інша нога. Дві вісімки. 8. 7. 6. Обов'язково торкнутися ногою підлоги і вверх. 5. Ще 4. Ще 3. Останні 2. 1. Остання 8. Вдих і видих. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Добре. <clears throat> Далі так само, як ми робили в позу стола, коліна вверх і лише одна нога. Хоп, назад. Ми робили позмінно, тепер лише одна. 8. 7. П'ятка від себе. 6. 5. Останні 4. 3. 2. 1. Стоїмо. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Повернули. І те саме зробимо з іншою ногою. Поїхали. Вдих. 8. 7. Не торкаємося коліном. 6 підлоги. 5. І ще 4. Останні 3. 2. 1. Стоїмо. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Молодці. Знову відпочили. Тепер стаємо в планочку на передпліччя. Але не в просту планочку, а золоту. Планка на передпліччя і праву ногу на ліву. Вверх кладемо з цього положення таз вверх. Вдих. Видих. 8.
7. Знову кісті відпочивають. 6. Робимо це з положення планка на передпліччі. 5. 4. Таз вверх. Прес зажать. 3. 2. Останній. Окей. Змінюємо ногу. Тепер у нас ліва на праву. Також можна на передпліччя. Ну, давайте зробимо з прямих рук, так? Від прямих. Для різноманіття. Поїхали. 8. 7. Мені завжди легше на прямих. 5. 4. 3. Таз вверх, живіт зажатий. І ще 2. Останній. Добре. Молодці. Знов сідниці на п'ятки. Далі ми будемо округлювати і прогинати вверх спини. Моя улюблена вправа. Вдих-видих. І ще 4. Ще 3. 2. 1. Тут залишилось. І позмінно то праве, то ліве, лікоть вверх. Живіт зажатий, вдих і видих. Вдих, видих. 4, 3, 2. Останній. Окей, з цього положення вбік. Лише одна рука. Вперед і вбік. 8. 7. 6. Збираємо лопатку, тягнемо ліктем. 5. Живіт зажатий. 4. Якщо кожну вправу, навіть саму легку, робити так, дуже прислухаючись до себе, так, включати нужні м'язи, буде дуже продуктивно. І важко. Останній. Так, нічого не робимо бездумно. Поїхали, інша рука. 8, 7, 6, 5. Ще 4. Ліктем тягнемо, приводимо ліву лопатку до хребта. 3. І ще 2. Останній раз. Добре. Тепер ми знаєте, як зробимо? Можливо, ви бачили в тіктокі, коли <laughs> жінка забирає руки, вона стоїть так за спину, а чоловік відразу падає. Так, а ми, сподіваюся, <laughs> що займаються жінки зі мною. Добре, права, ліва назад. І ми зробимо дві руки перед собою і збираємо лопаточку. Максимально корпус вперед. 8, 7, ще 6, 5. Це складно, скажу вам чесно. 4. Живіт тримаємо. 3, Останні два. Останній. Молодці. Давайте таз вверх, п'яточки вниз підлогу. Потягнулись. Ще 4. Ще 3, 2, 1. Добре. Лягаємо на спинку. Так, ляжу, щоб було вам видніше. І в нас ще залишився прес. Прес сьогодні в нас буде прямі ноги. На себе будемо підіймати позмінно, причому плечі, лопатки піднімаємо вверх, тримаємо на весу, лікті вверх і позмінно 8, 7, 6, 5, останні 4, 3, пупок до хребта 2, 1, ще 8, 8, піднімайтесь вверх, 7, підборіддя вперед і вверх, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. В жодному разі не розслабляємо прес, не виштовхуємо його вверх. Пупок до хребта, тримаємось. Далі дві прямі ноги, залишаємось плечі, лопатки на весу, лікті в бік. Добре, піднімаємо ноги, носочки на себе, опускаємо, піднімаємо, точніше, носочки від себе, опускаємо носки на себе і п'ятками від себе, і носки на себе, і п'ятки. Не обов'язково прям торкатися підлоги, можна так низько, наскільки вам комфортно. Поїхали. Хоп. 8, 7, не спішіть. 6, вдих і видих. 5, 4, вищі плечі лопатки, 3, ще 2, 1. Добре. З цього положення до правої лівої ноги. Скручування ліктем. Ноги сьогодні в нас рівні. Поїхали. 8, 7, 6, 5, ще 4, останні 3, останні 2, 1, 1. І ще 8 можна зробити. Давайте зробимо. 8, 7, 6, пупок до хребта, 5, 4, ще 3, 2, 1, 1. Відпочиваємо. Потягнулися пальцем руки ніг, протилежні боки. 4, 3, 2, 1. Добре, допомагаючи собі руками, припіднімаємось. Таз вверх, п'яточки підлогу. Залишились тут, з важкою головою, потягнулись вперед за пальцями рук. Ще 4, 3, 2, 1. Опустили вниз, провалили таз.
Ліктями давимо на коліно, вбік. Ще 4, ще 3, 2, 1. Добре, з цього положення вверх. Зібрали стопи, з круглою спинкою, хребет за хребцем, розкручуємося вверх. Тут вдих-видих. Дві руки ззаді в замок. Виштовхуємо спокійно грудні м'язи. 4, 3, але не виштовхуємо живіт, так? Лише грудні м'язи. 2, 1, нахил вперед. 4, 3, і ще 2, 1. Добре, спокійно підіймаємось. Вдих, видих. І ще вдих. Відновлюємо дихання, відновлюємо сердечний ритм. Останній раз. І я дуже дякую вам за тренування. Сподіваюсь, ви його зробили навіть в ці новорічні дні. А якщо ні, то пізніше зробите. Обов'язково напишіть мені, як воно, і поставте, будь ласка, лайк. І підпишіться на мене. Все, до побачення, гарних вам свят. Все буде Україна!